Щоб осягнути реальність Сан-Ісідро, передмістя Буенос-Айреса, достатньо поглянути на нього з висоти пташиного польоту. Чітка межа розділяє пишні сади та ретельно доглянуті ґрунтові тенісні корти з хаотичним нагромадженням бляшаних дахів в одному з міських віяс місерія, по суті нетрів. У районі Санта-Фе в Мехіко картина схожа. Яскраво-зелені поля для гольфу межують з нескінченними бетонними коробками, де живуть ті, хто бореться за виживання. У Ріо-де-Жанейро фавела Росінья спіраллю спускається вниз пагорбом, шар за шаром житлових будівель аж до бірюзових басейнів внизу. Цей разючий контраст є визначальною рисою економік Латинської Америки. Рівень нерівності в регіоні можна порівняти лише з країнами Африки на південь від Сахари. Однак, оскільки багатші країни зазвичай мають нижчу нерівність, а ВВП на душу населення в Латинській Америці вчетверо перевищує африканський, масштаби нерівності тут вражають. Наприклад, Колумбія та Гватемала входять до числа найбільш нерівних країн, тоді як Уругвай є відносно більш рівним. Проте винятків немає. Світовий банк не класифікує жодну країну регіону як таку, що має низьку нерівність. Ця нерівність впливає на Латинську Америку в багатьох аспектах. Фізична, через закриті житлові комплекси, камери спостереження та приватну охорону, політична, через сплески популізму та лівих рухів, і економічна, через низьку соціальну мобільність і великий неформальний тіньовий сектор економіки, ну і, відповідно, слабкий внутрішній попит. The Economist цього року публікує серію статей, присвячених цій проблемі, починаючи з аналізу того, чому регіону вдалося зменшити нерівність у 2000-х роках і чому зараз цей прогрес зупинився. Як взагалі вимірюється нерівність? Найбільш поширеним показником є коефіцієнт джіні, який варіюється від 0 до 1, де 0 означає ідеальну рівність доходів, а одиниця – це концентрація всіх доходів у однієї особи. Інші форми нерівності – це доступ до освіти, охорони здоров'я чи можливості, тісно пов'язані з нерівністю доходів. Загальна тенденція в регіоні така. Нерівність зростала в 90-х роках минулого століття і досягла піку приблизно в 2002 році, а потім почала знижуватись. З 2014 року темпи скорочення сповільнилися, а нещодавно тенденція припинилась. Є винятки. У Перу коефіцієнт джіні продовжує знижуватись, хоча й повільно, тоді як у Колумбії він зростає. Але загальна картина очевидна.
Чому нерівність зменшувалась? Двома ключовими факторами цього скорочення були державні грошові трансфери. Це програми умовних грошових трансферів, такі як бразильська Bolsa Família, які надавали кошти бідним сім'ям за умови, що їхні діти будуть відвідувати школу, будуть проходити медичні огляди. В середньому ці трансфери забезпечували близько 20% скорочення нерівності. І другий фактор – це зростання заробітної плати для бідних. Це був головний фактор, який сприяв понад 50% зниження нерівності. Сильне економічне зростання, особливо завдяки буму сировинних ринків, створило ринок праці, де бідні заробляли більше. Як зазначає Анна Марія Ібаньєс з Міжамериканського банку розвитку IDB, якщо ви хочете зменшити нерівність, забезпечте зростання. Чому ж прогрес зупинився в якийсь момент? Тому що декілька викликів залишаються без рішення. Одним з головних факторів є значний вплив сімейного походження. Дослідження Паула Брунорі з університету Флоренції показує, що понад половина нерівності є спадковою через освіту і зайнятість батьків. Як це працює? Багатші батьки забезпечують краще харчування, більше уваги і ранній розвиток навичок, що відкриває шлях до якісніших приватних шкіл, до університетської освіти, до високооплачуваних формальних, тобто легальних робіт у великих компаніях. Діти з бідних сімей, навпаки, відвідують недофінансовані школи, рідко досягають університетської освіти і часто опиняються в тіньовому секторі економіки з низькою продуктивністю. І цей цикл повторюється. У 2000-х роках економічне зростання допомогло розірвати це порочне коло, але з 2014 року зростання майже зупинилось. Реальний дохід на душу населення в Латинській Америці зріс лише на 4% між 2014 і 2023 роками, і це порівняно з 46% у Південній Азії. Що роблять уряди? Перше – це підвищення мінімальної зарплати. В Мексиці президент Лопес Обрадор подвоїв реальну мінімальну зарплату, а його наступниця Клаудія Шейнбаум пообіцяла щорічні підвищення на 12%. Це зменшило бідність і нерівність, але лише тому, що вихідна точка була дуже низькою, ефект низької бази. Без зростання продуктивності це загрожує витісненням більшої кількості робочих місць у тіньовий сектор економіки, посилюючи цикл нерівності. І другий механізм – це перерозподіл доходів. Обмежені фіскальні доходи через слабке зростання стримують зусилля з перерозподілу. Навіть у найкращі часи податкова та соціальна політика регіону є неефективною. У розвинених країнах податки та трансфери знижують коефіцієнт джіні майже на 40%, у Латинській Америці лише на 5%. У деяких країнах перерозподіл парадоксально збільшує бідність.
Ну і тут ще є взагалі проблема з податками. В країнах OECD, клуб багатих країн, прогресивні податки на доходи становлять 8% ВВП. У Латинській Америці вони складають лише 2%. Натомість податковий тягар значною мірою лягає на регресивні так звані непрямі податки, такі як ПДВ, які сильніше б'ють по бідних, оскільки вони витрачають більшу частку свого доходу. Дослідження IDB у 17 країнах показало, що цільове спрямування соціальних трансферів є слабким. Лише половина бідних отримують виплати, тоді як 40% небідних домогосподарств отримують принаймні якусь форму допомоги. Крім того, розміри трансферів часто занадто малі для того, щоб мати достатньо такий істотний або значний вплив. Отже, порочне коло триває. Реформування системи могло би суттєво зменшити нерівність. Проте, незважаючи на суспільний гнів щодо нерівності доходів, що проявилось, наприклад, під час масових протестів в Чилі у 2019 році, реформи залишаються невловимими. Виборці розчаровані, але неохоче підтримують перегляд податкових чи соціальних систем, значною мірою через недовіру до уряду та еліт. Що треба зробити? Рішення добре відоме – це стійке економічне зростання. Останнє бачили понад десятиліття тому, в поєднанні, звісно, що з реформами для відновлення довіри до інститутів і модернізації податкових і соціальних систем. Це було би ідеально. На жаль, обидва сценарії наразі здаються малоймовірними. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і поділіться вашими думками в коментарях. Ви також можете підтримати нас на Patreon, посилання нижче.